Друзі, доброго дня всім! Ви на каналі Київмандри. Приємного перегляду нового відео. Картинка добре показує, куди ми в цей раз прямуємо. Ми відвідаємо Свято-Пантелеймонівський собор, велична споруда якого є головним храмом одноіменного наразі діючого жіночого монастиря у Феофанії. Мальовнича Феофанія колись була південною околицею Києва, а зараз це частина Голосіївського району. Тому досить зручно потрапити сюди як власним транспортом, так і загальноміським. До речі, ми користувались 11-м тролейбусом від станції метро «Іподром». Від кінцевої зупинки тролейбусу вулиця Академіка Лебедєва веде прямо до вхідної брами монастиря. От якраз зараз в кадрі були ефектні сучасні будинки житлового комплексу «Казка» по цій вулиці. Також декілька маршруток прямують сюди, зупинка метрологічна. Чудовий сонячний день видався на початку листопада, неймовірно сприяє така погода нашій прогулянці. І ось, друзі, ми вже маємо змогу бачити попереду центральну в'їзну браму монастиря. До речі, майже поруч з нею зліва знаходиться ще один вхід. То вхід до парку Феофанія, мальовничої пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, місцини з багатовіковою історією та наймолодшого і найперспективнішого місця відпочинку киян і гостей столиці. Заходимо у святу браму і одразу попереду з центральної алеї можна бачити величну споруду головного храму монастиря – Свято-Пантелеймонівського собору.
Треба зазначити, що використанню назви Феофанія трохи більше 200 років. Більш давня відома назва місцевості – Лазарівщина. Ну і ще треба зазначити такі назви, як Шахраївщина і Пасічне. Існує версія, що назва походить від імені благочестивого старця Лазаря, що тримав тут пасіку, тому Лазарівщина і тому Пасічне. Та вперше місцевість як Лазарівщина згадується в Іпатіївському літопису. За 1113 рік, тобто 910 років тому, була зроблена запис про смерть ігумені Лазаревого монастиря. Друзі, що то за древній монастир, ми цікавилися, але то окрема історія фактів і версій зв'язку слів лікар, лицар, Лазар, хвороба святого Лазаря і лікування бджолами. Та будемо спиратись на достеменні відомості, і за ними наприкінці 15 сторіччя ця місцевість була власністю київського тіуна Ходики або Ходики. Хто знає правильний наголос, поправте мене у коментарях. Задля історичних відомостей я відволіклась від сучасних монастирських споруд, а зараз у кадрі архієрейський будинок 1873 року побудови. Розглядаємо фасад відновленої доглянутої історичної споруди і продовжуємо рухатись до головного храму. Є час на історію, отже, в XVI сторіччі Лазарівщина належала Києво-Печерському монастирю. Згодом стала власністю митрополитів київських Петра Могили і Сільвестра Косова. Останній подарував фільварок Лазарівщина у довічне володіння своєму домовому уряднику Шахравському. Від нього згодом вона перейшла у власність до Софійського монастиря, а у 1776 році була відібрана до казни. І ось історія місцини наближається до появи назви Феофанія. У 1800 році Лазарівщиною зацікавився єпископ Феофан Шиянов, вікарій Київського митрополіту і настоятель Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Того ж року розпочинається будівництво заміського будинку вікарія і храма на честь чуда архістратига Михаїла.
Будівництво було завершено 1803-го, і тодішній київський митрополит Гавріїл благословив називати місцевість Феофанією. Тоді ж були збудовані приміщення для братії і господарські споруди, а ми маємо змогу розглядати відновлену і відреставровану будівлю центрального храму – собору святого Великомученика і цілителя Пантелеймона. Храм був побудований протягом 1904-1914 років за проектом київського єпархіального архітектора Євгена Єрмакова. Споруда була відновлена у 1990-ті роки, а етапи її існування представлені зараз для прочан і відвідувачів храму на інформаційних стендах всередині будівлі зліва від входу. Я теж можу проілюструвати історію храму перед його відвідинами. Це зображення листівка 1915 року. У 1920-ті роки собор був зачинений і пограбований. Деякий час у ньому розміщувався дитячий притулок. Далі суттєвих пошкоджень будівля зазнала під час Другої світової війни. У дні оборони Києва у 1941 році на покрівлі і під куполами собору розміщувались вогневі точки, а будівля зазнала мінометного обстрілу у відповідь. Вибоїни залишались видимі на фасадах до 1990 року. Під час і після війни монастир деякий час знову функціонував. Та наприкінці 1940-х років територія обителі і сам собор перейшли під керівництво Академії наук України. Інститут механіки розділив інтер'єр собору на декілька поверхів і багато приміщень. У келіях конструювали, а в соборі була встановлена перша радянська електронно-обчислювальна машина, над розробкою якої працював академік Лебедєв. На честь нього і названа вулиця, що йде до монастиря. У 1990 році храм було повернуто віруючим, а монастирська територія перейшла під підпорядкування Української православної церкви. В 1998 році капітальний ремонт храму було завершено.
І ось такий вигляд Пантелеймонівського собору, оновлений і відреставрований, можна бачити й дотепер, а ми з вами мали змогу роздивлятись його зблизька. Друзі, як виглядає собор цілителя Пантелеймона всередині і подальші історії Феофаніївського скиту і створення Свято-Пантелеймонівського монастиря ми дізнаємося в наступній частині відео. Перевірте, будь ласка, підписку на наш канал, підтримайте розвиток каналу лайком. До зустрічей в наступних відео.